Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо працювати з табличкою множення числа два. Давай для початку прочитаємо таблицю множення числа два. два по два буде чотири. два по три буде шість. два по чотири буде вісім. два по п'ять буде десять. два по шість буде дванадцять. два по сім буде чотирнадцять. два по вісім буде шістнадцять. два по дев'ять буде вісімнадцять. два по десять буде двадцять. Пригадаємо разом з тобою назви чисел при множенні. Перше число – перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення ми називаємо добуток. Множники можна міняти місцями. Давай уважно подивимося на приклад. два помножити на три дорівнює шість. Поміняємо місцями множники. Другий множник три поставимо на перше місце. А перший множник два навпаки на друге місце. три помножити на два буде стільки ж, скільки два помножити на три. Буде шість. Від того, що ми поміняємо множник місцями, результат множення, добуток, не змінюється. І ось тепер давай це запишемо в зошит. Від останньої письмової роботи пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині аркушу запишемо двадцять дев'яте листопада. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а коли дописуєш, продовжуєш перегляд. Запишемо перший приклад. два помножити на три. Дорівнює.
Знайдемо число три в таблиці множення. два буде першим множником, а другим буде число три. два помножити на три дорівнює шість. Запишемо добуток шість до результату нашого прикладу. А тепер нижче запишемо ще один приклад. три помножити на два. Числа у множниках залишились тими самими. Число три залишилось на місці. Число два також нікуди не поділося. три та два знов разом нікуди не дівались, тож і результат теж залишився таким самим. три по два буде шість. Тож ми з тобою зараз довели, що від того, що множники помінялись місцями, результат не міняється. Давай ще раз спробуємо проекспериментувати. Запишемо приклад. два помножити на чотири. Перший множник два. Ось він в нашій табличці множення, зверни увагу. Другий множник чотири. Ось він в табличці множення. Множимо числа два та чотири. Добуток вісім. Запишемо його. А тепер поміняємо множники місцями. Нижче запишемо ще один приклад. чотири помножити на два дорівнює. Повертаємося до прикладу в табличці множення. чотири на місці, нікуди не поділось. два також залишилось в прикладі. Вони просто помінялися місцями, переставились зліва направо. Тож чотири помножити на два буде стільки ж, скільки й два помножити на чотири. Результат не змінюється. чотири по два буде вісім.
Від заміни множників місцями результат не міняється. І давай ще разочок перевіримо, чи працює це на інших числах. Запишемо ще один приклад. два помножити на вісім дорівнює. Знаходимо цей приклад в табличці множення. Перший множник два, другий множник вісім. два по вісім буде шістнадцять. Запишемо відповідь шістнадцять. А тепер поміняємо множники місцями. вісім запишемо на першому місці, а два на другому. З прикладу числа нікуди не поділись. вісім залишилось в прикладі. Ось вісімка. Двійка залишилась в прикладі. Ось вона. Тож і вісім помножити на два також буде шістнадцять. Від зміни місця множника результат не змінюється. Ми це перевірили. А тепер обчислимо задачу. Олівець коштує дві гривні. Скільки коштують чотири таких олівця? Кожен олівець також буде коштувати дві гривні. Давай складемо та запишемо вираз на множення. Пригадаємо, що в виразі на множення в першу чергу ми пишемо число, яке повторюється. Кожен олівець коштує дві гривні. Так. Тож перше число, перший множник буде два. Помножимо вартість олівця на кількість олівців. Скільки олівців у нас є? Чотири. Тож помножимо на чотири. Щоб дізнатись вартість чотирьох олівців, треба ціну одного олівця помножити на кількість всіх олівців. два помножити на чотири дорівнює. Відшукаємо відповідь в табличці множення.
Так, два по чотири буде вісім. І обов'язково в дужечках вказуємо одиниці вимірювання гривень. Тож чотири однакових олівці будуть коштувати вісім гривень. А скільки будуть коштувати сім таких олівців? Ціна залишилась такою ж. Кожен олівець коштує дві гривні. Дізнаємось вартість всім, сімох олівців. Складемо вираз на множення. Щоб дізнатися, скільки коштує сім олівців, треба ціну одного, два, так, помножити на кількість олівців. Нам треба купити сім олівців, тож помножимо ціну на сім. І ось тепер знайдемо відповідь табличці множення. два по сім буде чотирнадцять. Абсолютно правильно. Не забуваємо одиниці вимірювання. два по сім – це чотирнадцять гривень. Я впевнена, ти пам'ятаєш, що коли ти пишеш, треба ставити відео на паузу, щоб все встигати, так? Отже, якщо один олівець коштує дві гривні, то сім олівців будуть коштувати чотирнадцять гривень. Задачу розв'язано. І знову пригадуємо письмове додавання та віднімання. Запиши, будь ласка, приклад в зошит, обчисли його самостійно, а потім повернись до перегляду і ми разом перевіримо, чи правильно тобі вдалося обчислити приклад. Давай перевіряти. В першу чергу ми обчислюємо Так, першими обчислимо одинички. два додати два. два плюс два – чотири. А потім обчислимо десятки. п'ять додати чотири. п'ять додати чотири – це дев'ять. Тож сума чисел дорівнює дев'яносто чотири. У тебе так? Молодчинка. А тепер відрахуємо вправо три клітинки і запишемо ще один приклад. п'ятдесят п'ять мінус двадцять чотири. І знову став відео на паузу, обчисли цей приклад самостійно, а потім повертайся до мене і ми разом перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. Першим обчислюємо одиниці. п'ять мінус чотири. п'ять мінус чотири – це один. Правильно. Тепер обчислимо десятки. п'ять мінус два. п'ять мінус два – три. Так, абсолютно правильно. Тож різниця чисел дорівнює тридцять один. У тебе точно так же? Я впевнена, у тебе така ж відповідь, адже ти розумничка. Тож обчислення прикладів виконано. І зараз у нас з тобою усне завдання. У мене знов переплуталися всі малюнки. Будь ласка, допоможи розібратися, що зображено на цих малюнках. Я тобі дам трохи часу, щоб ти роздивився чи роздивилась і впізнала все, що намальовано. Домовились? Давай перевіряти. Що ж таки тут намальовано? Круглий червоний помідор, морквинка, ще одна морквинка, баклажан, картопля, перець.
Помідор, морквинка, картопля, баклажан та перець. Саме це було сховано в малюнку. А як назвати це все одним словом? Так, це овочі. Абсолютно правильно. Молодчинка, дякую тобі за допомогу. Ну що ж, це була чудова робота. І повторили табличку множення, і потренувалися розв'язувати задачі, і пригадали, як обчислювати приклади, ще й розібралися з заплутаними картинками. Тож ви молодці, я всім вам дякую за вашу увагу і ваші старання. І до наступних зустрічей! Гарного дня!